Колектив, всім день добрий. Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, працюємо, обслуговуємо наших безхвостиків. Разом з тим, друзі, на календарі у нас неділя, шосте липня дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб було розуміння, на який саме період відзняти це відео. І, як і завжди, щонеділі обговорюємо разом з вами ситуацію, якою вона є в галузі куплі-продажі маленьких поросят. Друзі, я, як і завжди, локально розповідаю вам все, що відбувається із цінами і із попитом на поросят у Конотопському районі, а це Сумська область. Друзі, попрошу всіх, хто дотичний до нашої улюбленої галузі, вирощує, продає, купує, вирощує і продає. Ну і в цілому, хто володіє інформацією стосовно цін на маленьких поросяток на сьогоднішній день у своїх регіонах, будь ласка, пишіть регіон, з якого ви нас дивитесь, ну і відповідно вагу поросяток і ціну за голову. Я думаю, як мені, так і ряду наших колег інформація ця дуже-дуже цікава. Ну, якраз от в кінці відео, після того, як зберемо всю інформацію воєдино, будемо мати чітке розуміння, що, де і по чому на сьогоднішній день. Ну а, друзі, перед тим, як я приступлю до конкретної інформації, підтримайте, будь ласка, нас вподобайкою і рухаємося далі. Товариство, щодо цін і поросят, тому що і ціни дуже сильно різняться, ну і відповідно поросята за ті самі ціни дуже і дуже різняться. Якщо ми говоримо про базар, почнемо із базару, тому що щонеділі у нас проходить, як то кажуть, базар, на якому відбувається купля-продажа поросят, то там ціна від двох з половиною до трьох з половиною тисяч гривень. Звичайно, ну, на базар здебільшого йдуть люди з сільської місцевості, які там беруть одне-двоє поросяток суто під свої потреби. Хлопці, які займаються, ну, більш-менш професійного, професійною відгодівлею, мають постійних, як то кажуть, клієнтів, у яких стараються купувати поросяток більш м'ясного направлення. Ну, базар, там же, можна так сказати, різного роду мішанка, там породу купити і гарну генетику купити доволі важко, але тим не менше ситуація така, що від двох з половиною до трьох з половиною поросята до десяти кілограмів дві п'ятсот – дві сімсот, поросятка одинадцять-дванадцять кілограмів дві вісімсот три, ну і поросята тринадцять-п'ятнадцять кілограмів від трьох, від трьох до трьох з половиною тисяч гривень. Що стосується об'яв, також спеціально моніторив оцю от ситуацію. В об'явах також ціна різниця і дуже сильно. Знову ж таки, по фотографіях поросят, ну, можна так сказати, видно, що воно і з чого воно зліплено. Ну і ціна у нашому районі від двох до трьох з половиною тисяч гривень. Якщо щось воно взагалі, ну, на порося не похоже, дві тисячі гривень в об'явах дивлюся. Ну, а поросята більш такого м'ясного направлення, видно, що десь там петрен мелькає, десь дюрок мелькає, кантори, то від трьох до трьох з половиною тисяч гривень, поросята від одинадцяти до тринадцяти кілограмів. Зазвичай кабанчики користуються набагато-набагато більшим попитом. Якщо це люди, які вирощують суто під свої потреби, хлопці ж, які беруть під відгодівельний цикл, глобально ніхто там дуже сильно до тих кабанчиків не прив'язується. Що свинка, що кабанчик, якщо годувати гарним якісним комбікормом, то та сама свинка вона буде вискакувати до семи-семи з половиною місяців до забойної ваги. Так що, друзі, така от ситуація на сьогоднішній день. Що стосується попиту, ну, колеги, які виїжджають на ринок, говорять, що ну, в будь-якому випадку попит значно-значно кращий, аніж то було в тому році, тому що в тому році взагалі був астрал. Літом ніхто не брав поросяток. Зараз, в принципі, небагато машин на ринок виїжджає, там три-п'ять машинок, але поросятка розбираються. Так що, товариство, така от ситуація. Я думаю, що ціна на поросяток і надалі буде триматися, тому що ціна на зерно не маленька, ціна на живу вагу, я так дивлюся, багато хто з хлопців знімає, що потихеньку росте і в інших регіонах, так що я думаю, і ціна на поросяток буде потихеньку триматися. До речі, пишіть, друзі, свою думку, як ви думаєте з приводу цього. Так що, народ, ми біжимо працювати далі, обслуговувати наших жевжиків. Друзі, сподіваюсь на вподобайку від вас, на інформацію внизу під цим відео стосовно того, що відбувається в ваших регіонах. Ну і побачимося в наступних відео.